Розглянемо такі поняття, як одночлен, стандартний вигляд одночлена, степінь одночлена. Розпочнемо з означення. Числа, змінні, їх степені та добутки називають одночленами. Наприклад, мінус 5 – це одночлен, 3 четвертих – це одночлен, х, b, y куб, z в п'ятому, мінус 5xb y куб, мінус 5xb помножити на 3 четвертих y куб z в п'ятому. Це все одночлени. Тобто числа, змінні, їх степені та добутки. Оскільки одночлени є цілими виразами, то, звичайно, дія ділення на вираз із змінною тут відсутня. Також, як бачите, в одночленах відсутні дії першого ступеня додавання та віднімання. Одразу ж виконаємо вправу на розпізнавання виразів. Отже, чи є одночленом вираз? Перший. Так, це одночлен, тому що це добуток чисел та змінних. Друге. Так само добуток числа, а також степенів із змінними, це є одночлен. Третє. Ні. Оскільки тут присутнє додавання у одночленів, як нагадаю, дії першого ступеня відсутні. Число, да, це одночлен, оскільки у нас ось в означенні сказано. Число одночлен. Одночлен, оскільки добуток чисел та змінних. Не одночлен, оскільки тут присутнє ділення на вираз із змінною, тому це дробовий вираз, а не цілий. Нагадую, одночлени – це цілі вирази, тому дробові вирази не можуть бути одночленами. Одночлен, також одночлен. Присутня дія першого ступеня віднімання, тому не одночлен. Добуток чисел, змінних та степенів – це одночлен. Так само тут добуток чисел, змінних та степенів – це одночлен. Наступне означення – це означення одночлена стандартного вигляду. Якщо одночлен містить тільки один числовий множник, відмінний від нуля, який стоїть на першому місці.
і всі наступні множники є степенями з різними основами, то такий одночлен називають одночленом стандартного вигляду. При цьому числовий множник одночлена стандартного вигляду називають коефіцієнтом. Наприклад, мінус 5х, b, y квадрат, а куб, мінус 5xb, y квадрат, а куб – це все одночлени стандартного вигляду. Тобто числа, змінні, степені їхні – це одночлени стандартного вигляду. А також добуток, в якому на першому місці знаходиться числовий множник, відмінний від нуля, а всі інші множники – це степені з різними основами. Тобто х. Нагадаю, що х і будь-який інший такого виду запис можна записати у вигляді степеня з показником одиниця. Тому, коли ми говоримо про х як про степінь, мається на увазі ось такий степінь з показником 1. Всі степені, які слідують після числового множника, це х у першому, b в першому, y квадрат і а куб, мають різні основи x, b, y, a. Друга строчка демонструє одночлени нестандартного вигляду. В першому одночлені у нас х повторюється в основі двох оцих степенів х в першому і х в третьому. В другому одночлені у нас два числових множника, а має бути тільки один і на першому місці. В третьому одночлені також два числових множника, ще й змінна х повторюється в основі двох степенів х в першому і х куб. Одразу ж виконаємо вправу на розпізнавання одночленів стандартного вигляду. Перший. Один числовий множник містить, так як має бути. Але змінна m повторюється в двох степенях m в першому і m квадрат. Тому це не є одночлен стандартного вигляду. Друге. Один числовий множник і всі степеня, які записані після нього, мають різні основи. Тому це дійсно одночлен стандартного вигляду. Тут два числових множника і буква Т, змінна Т, присутня в основі двох різних степенів, тому ні. Тут у нас не видно числового множника. І я вам нагадаю, що якщо у нас у виразі не видно числового якогось множника, то згадайте про число невидимку для дії множення. Ми можемо його зробити видимим. Це число є 1 або мінус 1. В даному випадку мінус 1. Ось таким чином ми його можемо уявляти. І бачимо, що числовий множник мінус одиниця на першому місці знаходиться. І всі змінні входять до основ різних степенів. Всі ці змінні різні, тому це дійсно одночлен стандартного вигляду. Так само тут одночлен стандартного вигляду. Тут є числовий множник, але він не на першому місці, хоч він і один, тому ні, це не одночлен стандартного вигляду. Що таке подібні одночлени? Якщо одночлени містять однакові буквені частини, то їх називають подібними одночленами. Числа також є подібними одночленами. Наприклад, перша пара мінус 5х і 3х містять однакові буквені частини, це х та х. Друга пара мінус 0,5y квадрат і 100y квадрат. Знову ж у них однакова буквена частина. Третя пара мінус 5 xby квадрат а куб і 0,1 xby квадрат а куб. Також подібні, оскільки містять однакові буквені частини. В наступній строчці записані пари неподібних одночленів. Проаналізуємо чому. Перша пара містить різні буквені частини. Тут b квадрат х куб, а тут х b квадрат а куб. Так само і друга пара. Буквена частина тут х в першому степені, а тут b квадрат х куб. Тому це пари неподібних одночленів. Виконаємо вправу на розпізнання. Чи є подібними одночлени? Перша пара. Буквені частини однакові, так, це подібні. Друга пара а квадрат b куб с, а квадрат b куб с подібні. Третя. Х квадрат y в четвертому, х квадрат y в п'ятому, ні. Y куб, y квадрат, y куб, ні. У п'ятому завданні неподібні одночлени, тому я помилився, виставивши плюс. А в дев'ятому, Б в десятому, А в дев'ятому, Б в десятому. Так. Степінь одночлена. Степінь одночлена – це число, яке вказує на кількість змінних множників у ньому.
Наприклад, розглянемо ось цей одночлен. І для того, щоб порахувати, скільки змінних множників у ньому, оці степеня y квадрат і а куб замінимо добутками. Тобто маємо 0,1xb переписуємо оцю частину, а y квадрат розписуємо як y на y, так само а куб як а на а на а. Порахуємо, скільки у нас тут змінних множників. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, степінь цього одночлена дорівнює 7. Цей результат можна отримати, якщо додати показники степенів змінних. Тобто не розписувати ось так, а додати показники усіх степенів змінних. Х – це х в першому, тому показник одиничка. Ось воно. B – це також b в першому, тому додаємо також одиничку. Тут y квадрат, показник 2, і плюс а куб – це показник 3. Тобто ми використали те, що показники вказують на кількість оцих змінних. 1х, 1b, 2y у нас і 3 змінних а. Додаємо, отримуємо 7. Звідси означення степеня одночлена. Степенем одночлена називають суму показників усіх степенів змінних, що входять до складу одночлена. Якщо змінні одночлена відсутні, тобто він є числом, тільки не нулем, то його степінь дорівнює нулю. Тобто у числа немає змінних. Скільки в ньому змінних? 0 змінних. Число – це одночлен, який не містить змінних. Тому степінь такого одночлена дорівнює нулю, бо в ньому 0 змінних. Отже, щоб знайти степінь одночлена, треба просто порахувати, скільки у нас змінних множників. Для цього достатньо додати показники усіх степенів змінних. 1 плюс 1 плюс 2 плюс 3. Якщо ми маємо одночлен у вигляді числа, то змінних в ньому немає, тому і степень одночлена буде дорівнювати нулю. Вправа. Знайдіть степень одночленів. Дві змінні А, дві змінні Б. Тобто 2 плюс 2 буде 4.
Тут 3 змінних х плюс 5 змінних y буде 8. Тобто степінь цього одночлена 8. Тут 2а, 3b і 4 змінні c. 5 і 4 – 9. 1 плюс 2, тобто 1х і 2y, отримаємо степінь одночлена 3. Тут дві змінні а, тому значення степеня 2. Тут три змінних y, тому значення степеня 3. Тут тільки одна змінна а, тому значення степеня 1. Тут у нас одна змінна c і одна змінна d, тому разом 2. 15 – це число, змінних в ньому 0, тому степінь цього одночлена 0. Отже, пам'ятайте, що степінь одночлена – це число, яке вказує на кількість змінних множників у цьому одночлені.